Вечора. Часто купують ось такі недорогі інвертори волонтери та роблять всілякі пристрої для старлінків тощо. Але вони не будуть працювати коректно з літіоновими акумуляторами. Найчастіше роблять збірки по шість S літіона. Вони мають нижню напругу шістнадцять і два вольта, верхню двадцять п'ять і вісім. А ці інвертора за замовченням налаштовані на зовсім інші напруги. Вони налаштовані на кислотно-свинцеві акумулятори, де напруга може бути двадцять один чи двадцять вісім максимально. Зараз ми це побачимо. Я вмикаю живлення, і коли я зроблю його нижче, ніж двадцять один вольт, він вирубається і більше не генерує нічого. Тобто, щоб застосовувати такі інвертори від зборки шість S, його треба переробити. Знайти одну чи декілька деталей S M D і замінити їх номінали. Зараз я буду займатися пошуком тої деталі, яка задає нижній поріг роботи. Після детального вивчення схеми я зміг знайти детальку, яка задає нижню напругу роботи цього інвертора. Змінивши її з тридцяти трьох кілоом на двадцять чотири кілоома, я понизив нижню напругу з двадцяти одного вольта до вісімнадцяти вольт. І тепер цей інвертор може працювати від зборки шість S Li-ion. Дуже сильно змінювати його нижню напругу не варто, бо транзистори починають працювати в нештатному режимі, може бути вихід з ладу за перегріву. Зараз я покажу, яка саме деталь задає нижню напругу. Так, ось вона знаходиться в цьому інверторі ось тут. Тут стояло тридцять кілоом, треба замінити на двадцять чотири кілоома, і інвертор перетворюється на свинцово-кислотного на літіонний інвертор шість S зборки. Дякую за увагу. Доброго дня! На цьому відео я покажу, як переробити ось такий блок живлення брендовий Meanwell триста п'ятдесят ват двадцять чотири вольта для зарядки шість S акумуляторів для потреб З С У. В блок живлення додаємо контролер, який регулює ток в залежності від ступеня заряду акумуляторів. Також міняється схема, тут допаюються шунти, перерізаються деякі дорож-, доріжки. Зараз я покажу, як це все ро-, робить у зібраному вигляді. Також можна регулювати струм, регулювати напругу. Є індикація живлення і повністю зарядженої батареї. Також червоний світлодіод, індикація, коли йде струм заряду.
Після переробки налаштування цей блок живлення починає працювати наступним чином. На виході тримається напруга двадцять шість вольт без навантаження. Ця напруга відповідає повністю зарядженим до чотири і три вольта на банку літіоновим акумулятором. Зараз я під'єдную е, навантаження, яке еквівалентне трішки розрядженою акумуляторної батареї. Так іде струм два ампера, напруга незмінна двадцять шість вольт. Починає збільшувати струм. два ампера, три ампера, напруга незмінна, чотири ампера, п'ять ампер. І починаючи з певного струму, цей червоний світлодіод починає індикацію, що йде струм заряду. Ось зараз шість-сім ампер, а напруга все ще незмінна. Знов збільшую струм, вісім ампер, напруга незмінна, дев'ять ампер, десять. І починається з десяти ампер плавне обмежування вхідної напруги. Це потрібно, щоб не спрацьовував захист, різкий захист штатний цього блока живлення, а вихідна напруга підналаштовувалась під розряджений акумулятор. І зараз я роблю ще більше перенавантаження, під'єдную резистор в один ом. Це створює струм п'ятнадцять ампер, і при цьому напруга просідає до двадцяти двох вольт. І блок питання штатно відпрацьовує це перенавантаження замість різкого від'єднання від мережі, він просто переналаштовує свої вихідні кола так, щоб струм заряду завжди був обмежений п'ятнадцятьма амперами. І при цьому він віддає триста п'ятдесят ватт, справжніх триста п'ятдесят ватт, і коректно заряджає літіоновий акумулятор у збірці шість ес. Дякую за увагу.